Вітаю знову в студії медіамарафону «ЛЮТИЙ LIFE». Ми вітаємо бігунів, які долають свої кілометри, а ми долаємо свої години і робимо це з натхненням і з вірою в нашу перемогу. Ми продовжуємо говорити про феномен свідомих громад, які народжуються саме зараз. Говоримо з людьми, які не тільки розуміють і знають, що треба робити в такий складний час, але й мають бачення нової повоєнної України, яка і базується, власне, на тому феномені свідомих громад. І я вітаю в цій студії начальника Старосалтівської селищної військової адміністрації Чугуївського району Харківської області пана Антона Палєя.
Доброго вечора, Дмитрій.
Вітаю, пане Антоне.
Доброго вечора.
Вітаю. Ми сьогодні вже говорили з вашими колегами, говорили сьогодні з пані Оленою Шуляк, яка розказала нам про те, що прийнятий у другому читанні закон про відновлення житла, про певні механізми, які мають запрацювати. Але хочу розпочати з питання про те, що зараз взагалі в Старому Салтові, в цій громаді, яка була досить великою, була перлиною Слобожанщини. Що зараз?
Так, я з вами, Дмитрій, згоден. Дійсно, Старий Салтов можна вважати перлиною нашої Слобожанщини, бо такі природні умови, як там ми маємо, де, мені здається, ніде більш таких нема. Що зараз ми маємо? Зараз ми маємо руйнування більше 80% житлового фонду, практично усіх адмінбудівель, відсутність, то, що було кілька тижнів тому, відсутність електричества, відсутність зв'язку, відсутність газопостачання та водопостачання. Що ми маємо зараз? Зараз ми маємо практично по всій громаді електрифікація в нас вже є, зв'язок є. У верхній часті Старого Салтова є вже газ, водопостачання вже нормально. Так що умови для життя покращуються значно. Та і люди почали повертатися до своїх домівок, там, де вони не дуже пошкоджені, намагаються з нашою допомогою та допомогою благодійних фондів та організацій відновлювати своє житло, бо, ну, вже втомилися люди жити десь як біженці, як переміщені особи.
Угу. Скільки наразі, як ви оцінюєте, скільки зараз приблизно населення?
Зараз вже біля тисячі.
Біля тисячі людей.
Біля тисячі, та є ще, якщо Мені здається, коли б десь на тому тижні ми рахували, десь було біля 800, але багато людей повернулись з західних областей та за кордону, десь вони мешкають у Харкові, але практично кожної доби вони приїжджають та намагаються налагодити своє життя вже у своїх домівках.
А скільки взагалі от міжнародних організацій, можливо, або ну хто допомагає взагалі зараз от вам в роботі?
Ну, дивіться, більш усіх усе ж таки допомагає держава. Наша обласна військова адміністрація, рішення всі приймаються зараз дуже швидко, дуже швидко, бо я мав до війни опит співпрацювання з державними органами достатньо багатий, і то, що займало десь раніше 3 місяці, зараз займає 3 години. 3 години. Рішення приймаються швидко, що то, що вся інфраструктура та адміністративні будівлі, та їх наповнення, та школи, громадські, як то школи, лікарні та таке інше, це все ж таки більш всього цим опікується наша держава. Щодо пересічних громадян, то допомогу надають багато фондів як та громадських організацій, як українських, так і зарубіжних, закордонних, перепрошую.
Ми сьогодні говорили про гуманітарний штаб, гуманітарний центр, який на меті мав саме систематизацію такої волонтерської допомоги громадам. Чи відчуваєте ви, що якось ситуація змінюється з хаотичної допомоги на більш системну?
Так. Є системні дуже великі організації. Ми з ними співпрацюємо. Є розклад, є обмін даними, є дискусія щодо потреб. Так, є хаос, ще ми маємо хаос, але все ж таки вже набагато краще, ніж там 2 місяці тому, коли я почав працювати на цій засаді.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що є проєкт, пов'язаний із мобільним містечком, яке ви плануєте.
Так.
Розкажіть.
Проєкт він вже розпочався, бо дві будівлі, такі тимчасові, достатньо великі, по 450 квадратних метрів, нам надала агенція Організації Об'єднаних Націй по ділам біженців. Вони вже собрані, вони вже стоять. Одна Якщо ви пам'ятаєте Старий Салтів, одна будівля стоїть біля школи, там, де так двор був для урочистостей, а друга будівля стоїть там, де був ринок, навпроти церкви. Наша обласна державна воєнна адміністрація надала ще кілька нам тимчасових будівель, які найближчого часу буде змонтовано у декількох локаціях. Щодо яка мета? Яка мета? Оті люди, що я вам казав, що відновлюють своє житло, їм не дуже зручно їздити кожного дня в Харків туди-сюди. Бо, по-перше, це розходи, це кошти. А по-друге, ну, вони будуть більше часу мати, щоб щось там у себе робити. Для оцих категорій людей, які там будуть тимчасово проживати. А так, а ще ми ж готуємось до відновлення наших всіх закладів. Тобто буде багато працівників, інженерів та будівельників, і десь їх нужно розміщати. Це теж буде метою будівництва нашого містечка.
Скажіть, ну, в різних районах, в різних містах, в різних селах є певні спільні проблеми. Це руйнування, це там проблеми з інфраструктурними, з мережами інженерними і так далі.
Угу.
А що особливо в Старому Салтові, тобто у чому ви зараз от відчуваєте там потребу більше за все?
<laughs> Важко сказати. Багато чого нема, <laughs> багато чого нема. Перш за все, я відчуваю потребу у комунальній та будівельній техніці. Бо весь парк, який був не такий маленький, він практично зник. З тих чи других обставин, чи його нема, чи він пошкоджений дуже. І та дуже, дуже важко працювати у таких умовах.
Що по людях взагалі? Що зі спеціалістами? Чи є?
Со спеціалістами теж біда, але долучаються достатньо багато людей, які на волонтерських умовах допомагають не тільки як люди, так, а й різноманітні підприємства, там, у той же будівельній галузі. Вони ну, якось намагаються допомагати не тільки ресурсами, та й своїм персоналом, там, допомагають щось робити.
І щодо безпекової ситуації взагалі, бо, в принципі, ми розуміємо, що попри те, що Старий Салтів вже там декілька місяців більш-менш живе більш-менш спокійним життям, але все ж таки війна, вона зовсім поруч.
<laughs> Її дуже гарно чути, я вам хочу сказати. Дуже гарно чути, бо, наприклад, у місті Волчанськ, яке там зовсім, зовсім близько, там кожного дня дуже гучно, дуже гучно, на жаль.
Гарно чути.
На жаль. Та маємо ще велику проблему з мінуванням.
От про домінування. Тобто,
Домінування, воно йде, але як вже нам всім звісно, в один рік війни 10 років розмінування.
ну і зараз зима, і, в принципі, це важко.
Зараз зима, але все ж таки намагаємось ми щось робити. Бо треба відновлювати інфраструктуру, а якщо ми не будемо звертати уваги на мінування, то це може бути жах.
Угу. Специфікою, я так розумію, Старого Салтова, як і багатьох, в принципі, в Харківській області населених пунктів, є те, що місцева влада фактично там частина її співпрацювала, були колаборантами, і, в принципі, наразі, я так розумію, ну, просто розкажіть ситуацію з цього плану.
Так. Ну, на жаль, ситуація була такою, що практично рік влади зовсім не було. Зовсім не було. Попередній голова, він знаходиться під вартою у звинуваченнях щодо співпраці. Так, мені здається, ще одна людина з керівництва теж він встиг уйти на ту сторону, але я не дуже можу сказати, є ще підозра в нього чи ні, але там слідство йде. Є ще кілька працівників, які, ну, уїхали у Росію, та в Крим, там, ну, такі міста. Але що саме погане, що керівництво не працювало практично зовсім.
Саме надважкі часи все зробили там громадські організації, які витягнули людей, які там були на той час. І так, і їм велике спасибі, бо без них було б зовсім було б погано.
Важко. Ну і наостанок нашої короткої розмови в мене питання трохи про, можливо, про мрійництво. Чи є час взагалі подумати про майбутнє Старого Салтова, про майбутнє?
Звісно, звісно, ну, коли там знаходишся, все бачиш, ця природа і ці лани, які є там, і агропромислові підприємства, ліси, вода. Звичайно, є натхнення, щоб поміркувати над тим, а як би що можна зробити гарне після війни. Звісно, є. Потенціал у регіону дуже величезний. Щодо туризму, по-перше. По-друге, щодо розвитку таких, скажімо так, екологічних, вся різноманітних там, <laughs> як то сказати, локацій, музеїв різного напрямку, водні види спорту. Дуже багато, потенціал величезний і, скажімо так, такого розміру водойоми не так часто можна зустріти у Європі. Всі ми знаємо їх там, ті локації, вони дуже популярні і туристи, як туристичні комплекси.
Дякую. Голова військової адміністрації Старосалтівської громади Чугуївського тепер району після децентралізації, да, Чугуївського району Харківської області, пан Антон Палєй.
Чугуївського тепер району. Так.
Пане Антоне, я вам бажаю натхнення, сил, терпіння і щоб лютий LIFE в Старому Салтові закінчився навесні. Весна обов'язково прийде. А ми сподіваємося, що Старий Салтів знову стане, не знову, а стане перлиною Слобожанщини і місцем, до якого хочеться приїжджати і залишатись там. Дякуємо ще.
Дуже дякую.
І я